Алло, Людочка, зайди ко мне в кабинетик.
А, я не Людочка.
Да мне все равно, заходи в кабинет, господи.
Ладно, щас зайду. Що хотів?
Значит так, я денежки с тумбочки взял, взял. Можно теперь строить угольный заводик.
Угу. А я тут при чому?
Ну, в смысле при чем? При том, что ты мне будешь помогать его строить, понимаешь? Денежки будем зараблять.
Угу.
Тож не відволікайся и не забывай, что это все снимается на скрытую камеру, понимаешь?
Угу.
Все, погнали.
Мене.
Створюючи світ, я мав його назвати якось нормально, тому і назвав його нормально. Як же це прекрасно – нарубати дерева, зайти в шахту і здохнуть. Все, в принципі, нормально, як і має бути. Але оскільки вже на дворі була ніч, мені треба було знайти місце, де переночувати. Побачивши село, я побіг до нього і переспав там першу ніч. Пізніше зробив акт. Забравши гідність у залізного голема, я пішов здобувати ресурси, а саме різні культури, добувати камінь та вугілля. Прибігши на якусь гору, де я й добував камінь і вугілля, я зробив собі невеличку кімнатку, де зміг скинути ресурси, встановити точку респауну та залишити на переплавляння все залізо, що накопав. Переплавивши залізо, я зробив собі нові інструменти та броню. Пізніше зламав всю свою кімнатку і залишив послання для майбутніх поколінь. Побачивши друге село, я одразу побіг до нього, обдивився сундуки, подивився, що тут ще твориться, забрав гідність ще одного голема, скрафтив собі щит та пішов шукати територію для свого будинку. Добігши до приємного вигляду галявинки, я вирішив зробити тут свою зупинку. Поставив сундуки, пічку і верстак, скинув всі ресурси, взяв собі тільки ті, що потрібно, і пішов здобувати дерево. Дорубавши дерево, я повернувся назад, порівняв трошки територію та почав будувати свій будинок. В процесі я зрозумів, що мені потрібно дизайнерське рішення, тому я пішов за італіянським мрамором. Прийшовши, я поставив італіянський мрамор і почав добудовувати свій будинок. Взагалі це буде дуже довго, тому можете просто подивитися, як я будую, поки буду говорити нічого.
Б-б-б-б-б. А, так, ну ось невеличкий таймлапсик я тут вставив, дуже прикольно, дуже прикольно, отакий ось у мене будиночок вийшов. Добудувавши свій будинок, я завантажив лейтматику і почав будувати сам вугільний заводик. Ем, так. А, боже, боже. Ладно, я розрівняв трошки територію для свого вугільного заводика, зламавши кілька лопат, і продовжував це робити. В процесі мене підірвав кріпер, тому я побіг назад додому, не знаючи дорогу. Але коли побачив дім і допливши до нього, я бистренько поставив сундуки, скидав туди всі свої ресурси та почав відновлювати свій будинок. В процесі я побачив мандрівного крамара, який продавав непотріб. Тому, незважаючи на нього, я продовжував просто лагодити свій будинок. Закінчивши, я продовжував будувати вугільний заводик. Зрозумівши, що в мене щось не виходить із тим, що частина вугільного заводика уходить під землю, я вирішив знести повністю все, що я понабудував, і зробити його повністю надземним.
Завантаживши лайтматику повністю в надземному вигляді, я почав її будувати. Але щоб не затягувати відео, я покажу результати з тих ресурсів, що у мене вже були. Щоправда, в процесі в мене закінчився камінь. Блять, що б я ще раз якусь таку подібну знімав, бля. Оскільки мені треба було залізо для рейок, я вирішив побудувати ферму. Спойлер, вона не працювала. Також я спустився в пекло для побудови цієї ферми, але вона все ж таки, вона не працює. Вон, ну, просто, ну, не працює. Тож я повернувся до будування угольного заводику. Але для цього мені треба був слиз, тому я знайшов якийсь сайт, що показує слаймчанки. Оце ось, щоб добувати слиз, там ферму слизу, все таке. Ем, ну, коротше, я не раджу цей сайт. Так. Тому прийшлося все руцями. Щас буде таймлапс вбивства слимаків. Повернувшись додому, я скидав непотріб у сундук та подивився, скільки слизу я здобув. Пізніше я вже і скрафтив самі липкі поршні, які треба були для вугільного заводику. Крім липких поршнів, я ще скрафтив пічки для того, щоб добудувати сам цех з переробки дерева в вугілля. Запаси редстоуну бажали кращого, тому мені прийшлося піти шукати мою шахту, де я здобував редстоун. Побігавши по світу, я все-таки знайшов ту саму шахту і зробив супер-пупер water drop. Краще, чим сам Dream. Якщо би Dream так і побачив, він би не зміг повторити цей трюк. Yo, man, yeah. Але я все ж таки поплив назад забрати ресурси. Спригнувши цікавим таким методом, я все ж таки зміг забрати свої ресурси, які лежали далеко-далеко в печері. Для того, щоб здобути необхідний мені редстоун, я бігав шість годин по цій шахті, здобуваючи різні ресурси та й сам редстоун. Ммм, так, хе собі. Ну а зараз можете подивитися десять секунд того, як я бігав по шахті під веселу музику. Вийшовши з шахти, я забрав свої ресурси та пішов додому. Дома я вже виклав ресурси у сундуки та й пішов добудовувати угольний заводик.
Якщо вам цікаво, звідки в мене стільки рейок, ось звідки. Посилання на механізми в описі. Також в процесі я вирішив трошки перебудувати систему перетворення вугілля, тому м-м, той слід, що я добував, мені був зовсім не потрібен. Таке. Також в процесі в мене знову закінчився редстоун, тому я знову пішов в шахту. Але це буде не цікаво. Також в процесі будування вугільного заводика мені прийшлось зробити невеличку перебудову самої системи, а саме додати до вугільного заводика ферму кісткового борошна для виготовлення самого кісткового борошна, що логічно.
Не хотілося відірвати вас від кайфування даної прекрасної мелодії Сі чотири вісімнадцять, але все ж таки не хочеться розтягувати дуже сильне відео, тому просто перейдемо до того моменту, коли ця ферма вже була повністю побудована. А ще можете підписатися на наш телеграм-канал, посилання на екрані та в описі до цього відео. Що ж, коли ферма була готова, правда я трошки схалтурив, тому що цю сторону все одно було би не видно, я запустив вагонетку, яка буде приносити туди-сюди саме кісткове борошно. Впевнившись, що воно працює, я почав оформлювати вугільний заводик, а саме проводити коридори та робити зовнішній вигляд. Оскільки більша частина заводу була зроблена із кругляку, я вирішив оформити всі коридори саме із кругляку. Але для зовнішнього вигляду мені потрібен був глибосланець, тому я й пішов копати його. Накопавши достатньо глибосланця, е, спойлер, м-м, я почав оформлювати зовнішній вигляд заводу. Під час оформлення до мене зайшли розбійники, тож я показав їм, що мирного рішення не буде, та й пішов далі будувати вугільний заводик.
Коли вже все було добудовано, я вирішив, що мені потрібне дизайнерське рішення. В принципі, як завжди. Угу. Тому мені треба було зробити таку ось гарну от лінію цю, ось, що вгортає весь заводик, ну... Е, ну, коротше, ви все поймете через секунду. Що ж, думаю, коли ви зрозуміли, як це буде виглядати, я зроблю той самий переход із початку відео. О, ну також вже краще, ну ось все, і заводи готові. Залишились лише невеличкі косметичні деталі, а це ось, ну, ще просто щас зробимо ще швидко. А для цього мені треба пісок та гравій. Ну і звісно ж, як я забув про чорнила. Чорнила мені теж дуже сильно треба. Ну і наостанок мені треба какао-боби. Той, хто здогадався ще до того, як я почав крафтити цемент, ті молодці. Тож, мені треба було сорок вісім коричневого цементу, двадцять чотири сірого цементу і більш ніж стак чорного цементу. Підбігши ближче до заводу, я почав перероблювати цемент в бетон. Перетворивши весь цемент в бетон, ну, звісно ж, не весь, а тільки частиною, що мені треба було в бетоні, я почав будувати е, вугілля на угольному заводику. Бля, щось воно криве. Бля, раніше було краще. Добудував я вже якось те вугілля, звісно, і пішов робити о, останній елемент, що мені треба був. Так, тут буде, коротше, експонатик нашого типу заводику. Тож його треба оце ось гарно зробити. М, Це, коротше, буде символ нашого заводу. О, так, оце ось самий рідкісний блок в усій грі, наскільки я знаю. Тож, треба добудувати. Буде прикольно, якщо воно знизу буде ще горіти. О, та-та-та-та. І склом, і склом, і склом. Так, склом нормально. Так, і дах робимо.
Отаке. О, ну просто ляпота, ну просто ляпота, як гарно. Так, треба скидати ресурси в сундук і позвати Максима, хай оцінить це все.
Максим, тебе, тебе знімає скрита камера.
Лапку дай! Лапку дай! Лапку дай! Скотина що за
Я не дам тобі опку!
Дай сюди лапку, скотина!
А, Максим, як тобі заводик?
Він просто піздатий. Я тобі отвечаю, це просто шедевр.
Шедевр? О, оціни від одного до десяти.
Я ж кажу, да. Десять.
десять! Пішли, покажу, що там всередині.
Давай.
Значить, дивись, отут вход, тут вхід, отак заходиш. Тут така вінтова, ось драбина вінтова, отут, короче, сюди, сюди краще не заходить.
Я собі. Охуєть, а що тут в сундуках?
Макс, ні, не ходи туди, я ж сказав.
Я ж таки ж послухав тебе.
Все, пішли далі.
Пішли далі, пішли.
Пішли.
Ой.
Ні, все нормально, все нормально, да, йдемо далі. Там.
Тут... Йобаний, тут коридор такий же длинний, як у мене.
Ось ось іще одне, оце ось сюди краще теж не заходить. Отут, коротше, запускається заводик, так.
Іду.
Отут от працюєш на заводику.
Я просто в ахуї.
Угу. Отут, значить, по коридору йдеш, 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 тут дирка, тут акурат. Не пригай в дирку.
Я в ахуї, єбать, тут дирка.
Ну, отут. <laughs>
Я б сказав, я і на, на що дирку це похоже, ну, я, я думаю, тобі не сподобається.
Тиш, тиш. Ну тут, короче, склад, куди привозиться все вугілля, так.
Я ж все бачу нахуй, да?
Все ось, от, отак, от, отакий ось заводик, як тобі скажи.
Я ж кажу, пізда.
Угу, угу, угу. Ну все, значить, а в наступний раз будуємо київське метро разом з Максимом, правильно?
Так, ідіть, ідіть ви нахуй з такими ідеями.
Ну, короче, ну ви поняли, ми будуємо метро. Всім до побачення, це було хороше відео, пока.